На зараз ми будемо малювати горобину, також елемент петриківського розпису, дуже цікавий. Беремо, малюємо також овал, він дуже схожий з калиною, трішки продовгувастий у нас горобина. Також відрізаємо від верхушечку і листочок у горобини у нас отакий. Дивимося, який він є в природі. Графічно виконуємо. Для того, щоб виконати графічно, треба сильніше його робити, але я не буду сильно надавлювати, для того, що так ми зрозуміємо, як зараз будемо працювати в кольорі. Також з'єднуємо ягідки і також можемо поділити на 3, можемо на 4, але ми зробимо так, як і робили в калинки. Такі у нас будуть ягідки, на зменшення йдуть. Теж більша, менша, менша і далі ще менша. І я кажу, що це не обов'язково робити, але для того, щоб зрозуміти, як це робиться, треба трішечки олівцем попрацювати. Наші старі майстри майже ніколи не виконували ні олівцем, ні крейдою, нічого. Вони зразу ж помалювали по білій стіні. Але у нас є можливість, і ми з вами малюємо. Тут ми зробимо такі красиві голубенькі цвіточки, ми їх намітили. І у нас буде дуже красивий такий елемент розпису горобина. На зараз я знову намічаю собі легесенько, щоб під фарбою не видно було. І у нас буде тут листочок. Беру я для виконання розпису горобини оранжевий колір. Також вмочую вказівний палець. Розведена фарба, ще раз нагадую, не просто фарбою. Завжди мої студенти забувають додати клей. І також робимо віджими пальців, щоб видно був ваш відбиток, так як це робить у нас усі гарні майстри. Отак ми зробили, на зменшення туди пішли. І також опять по центру виконуємо і на зменшення. І така, знаєте, оця розпис, вона є такою мазочною, такою сочною, майже не зрозуміло, як воно виконується. Але настільки це цікаво і наскільки це швидко робиться, диву даєшся, що наші старі майстри могли таке придумати. Мабуть, я давно думала, чого вони так це все придумали гарненько. Мабуть, не від того, що гарно жили, а від того, що хотілося дуже творити. Дуже красивий край Придніпров'я. Коли Петро Калнишевський приїхав І хотів, це його були землі, але він не закріпатив селян. Це єдиний був козак запорізький, який не закріпатив у нас селян. Чому? Тому що дуже гарна, красива природа. І тому там розвинувся не тільки розпис, там розвинуті були всі ремесла. Але вижив розпис, як на мене, це вже я досліджувала, так вичитувала, тому що були такі православні свята, які не можна було нічого робити, ні вишивати, ні різьбою займатися, ні лозоплетінням. А от малювати можна пальчиком, щіточкою з кошачої шерсті. І тому наші бабусі, прабабусі творили. Зараз у нас підсихає фарба горобини, ми її також з'єднуємо коричневим кольором. Трішечки похожа на калину, але буде відрізнятися в кінці, ви подивитеся, чим. Таку гілочку зробили. Зробили гілочку для листочка і з'єднуємо такими красивими гілочками наші ягодочки. Це ми малюємо з вами по білому, да? Ми зразу такі легкі елементи робимо. Але коли малювати на кольоровому тлі, все робиться по-іншому, технологія виконання зовсім друга. На зараз ми постараємося вивчити це. Тут додамо гілочки, де в нас будуть красиві квіточки голубенькі. Миємо щіточку і будемо малювати широкою щіточкою четвертим розміром. Набираємо фарбу теж жовту з оранжевою. І будуть просто такі гарненькі мазочки, такі, як у нас є в природі сам листочок. Центральний. І до нього отакі йдуть мазочки. Бачите, вони простенькі, але вони також цікаво можуть поєднуватися. І ми зробимо трішечки рефлексу голубенького. Далі ми робимо зелененьке, трішечки червоненького для рефлексу. І це в нас такий буде листочок. Він зараз підсохне, і ми його будемо також з'єднувати. Помили щіточку. Набираємо зараз на щіточку з кошачої шерсті голубенького кольору. Це у нас іде кобальт синій, бірюзовий із білилами. І ми їх трішечки-трішечки використовуємо, набрали і робимо такі ромашечки. Вони завжди імпонують до горобини. І ви знаєте, коли ці всі мальовки, що ми зараз виконуємо, біля себе положити, то ми зразу побачимо, яка у нас красива природа і яка вона різноманітна, не тільки по кольору, по формі, по всім таким гарним якостям, які повинні бути у природи. Найкрасивіша природа, я думаю, це у нас. І я думаю, те, що Ми, коли відвідували різні країни, то завжди розуміли, що квітне петриківка тільки із-за того, що ми бачимо те, що у нас дуже красиво. Зараз ми робимо по дві ромашечки. Як ви бачите, вони легко робляться, тобто ми не зовсім кладемо щіточку з кошачої шерсті до кінця. Ми дивимося по розміру, як воно може поміщатися. І отак от продовжуємо. І ще одну ромашечку, щоб по дві було. Зробили. І можемо, поки підсихають наші ягідки, ми можемо зробити також красиві розовенькі ягідки. По центру ми тут зробимо також із спічечкою з ваточки оранжеві серединки в квіточках, для того, щоб вони могли, ці квіточки, перекликатися з оранжевою горобиною. Стараємося робити все в гамі і в кольорі. На зараз ми можемо вже закінчувати виконання цього листочка у горобини. Беремо бордову фарбу і робимо такі красиві жилочки. Зараз ми їх додамо, щоб вони в нас закінчений варіант був. З'єднуємо так. Сама горобина, вона дуже красива, коли вона зимою. Ми також виконували цікаві роботи зимова горобина, коли вона в снігу. На зараз ми не будемо так важко робити. Ми зробимо те, що основне ми навчимося. Зараз ми отак швиденько об'єднали, але якщо швидко не виходить, це не означає, що ви не робите неправильно. Швидкість у нас може спрацьовувати тільки тоді, коли багато працюєш цим стилем. Набираємо жовтої фарби і робимо зараз травичку, як ми вже з вами навчилися. Набрали жовтенької, додали водички, якщо дуже густенько, також зелененької. І теж працюємо. Нажали, відпустили, нажали, відпустили. І кошачка майже сама малює. Вона дуже гарний інструмент для всіх майстрів. Коли ми працювали, хочу сказати, да, в Китаї, то вони були здивовані, що наша щіточка може малювати їхні ієрогліфи. Я також з ними писала їх. Дуже найтонша шерсть це в кошачої кішки. Щоб було зрозуміло, що, мабуть, наші пращури попробували все, але це було, мабуть, найкраще, тому воно до наших часів і залишилося. І для того, щоб листочок теж був такий веселіший, ми також трішечки травки туди кинемо.
І воно буде у нас такий закінчений листочок. Трішечки можемо додати, ми завжди дивимося по розпису, як гармонійно це чи не гармонійно. Як на мене, дуже такий хотілося трішечки акценту на листочки показати оранжевого кольору, так, щоб він також по кольору міг з'єднуватися з нашою горобиною. То ми можемо такі серединочки оранжеві поробити у листочка, щоб воно було все гармонійно. І на зараз горобина наша трішечки підсохла. Ми калину обводили тоді краплаком бордовою фарбою, а горобину будемо обводити червоною фарбою. Також беремо трішечки фарби на щіточку. Ми зараз іншу візьмемо, ще тоншу. Набираємо і обводимо кожну ягідку. Також, ще раз кажу, усидчивість і наша працелюбність. Буде дуже красивий елемент. Обводимо також два рази, але можна також не обводити. Подивимося по розпису, по завданню, яка є композиція. Може, цього й не треба. Але я зараз вам показую те, що я виконую зі студентами для того, щоб зрозуміти, чому воно так красиво може ну, бути намальоване. Пообводили трішечки по формі. Тобто дивимося, як ця ягідка, нажали, теж відпустили і спрацьовуємо так. Потім будемо робити завершення цієї горобини. Це обов'язково маленькі ягідки. Як ви бачили на горобині, горобина російською це рябіна, да? Побачите, які там є красиві біля кожної ягідки, такі чорненькі або коричневі, маленькі такі також крапоньки. І ми їх також поставимо. Зараз ми закінчимо це. І в нас буде дуже красива горобина. Дуже гарно петриківський розпис виглядає на білому тлі. Я, мабуть, думаю, що це саме основне, що є в петриківському розпису, це біле тло. Але коли вже наші пращури змогли виконувати, розмальовувати скрині, розмальовувати баклаги, штофи козацькі, то вже тоді пішов інший колір, колір дерева, темно-зелений, темно-коричневий. Зараз, бачите, підсохло. Зараз спічечка з ваточкою наша малесенька. Ось. Ні, ми візьмемо щіточкою, зробимо кінчиком щіточки, в мене гострий, коричневим кольором. Біля кожної ягідки ставимо отакі маленькі крапочки. Так, як воно є в горобині, тільки ми їх стилізували. Тому вона буде і веселіша, і правильна, і буде вона відрізнятися від калини не тільки формою, кольором, а й виконанням з оцими такими крапочками. Ці крапочки, як підсохнуть, то треба ще біля них жовтеньке поставити. Тому ми на зараз, щоб воно підсохло, ми постараємося поставити дуже такі акценти, наприклад, розового кольору, теж ягідки можемо зробити, да, щоб різний колір у нас тут був.
У мене ось, бачите, такого тону виходить ягідки. Завершена композиція. І постараємося, наскільки це буде в мене зараз можливо, бо фарба повинна висохнути. Біля цієї коричневої крапоньки поставити таку жовтеньку, тобто йде такий акцент. І ще раз кажу, чередувати треба так, щоб фарби підсихали. Не спішити так, як я, а ви побачите, що воно трішечки і нормально, але фарби можуть зливатися. Тому у нас на зараз закінчується розпис горобини. І якщо фарби не підсохли, то нічого в мене вже страшного не буде. Розпис, я думаю, отримали нормально. Тут поставимо ще красненькі крапочки, щоб веселіше було. Прикрашати можна як завгодно, який настрій. І ще хочу сказати, в кожної майстрині, в кожного даже студента, який настрій, такий розпис. Тому ми завжди стараємося з гарним настроєм приступати до розпису. Закінчили розпис горобини.